Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами повторимо, що за чим ми одягаємо. Спочатку ми одягаємо колготки. А далі, дітки, ми одягаємо футболочку, а потім одягаємо штанці, бо зараз у нас осінь і холодно. А щоб не замерзнути, що треба одягнути на футболочку, дітки? Правильно, светрика. Зараз на вулиці прохолодно, тому одягаємо шапку. А щоб не го- не боліло горло, треба одягнути шарф. А що ми ще забули одягнути, дітки? Правильно, курточку. А що ми взуваємо на ніжки восени, дітки? Правильно, зазвичай це резинові чобітки, щоб якщо піде дощик, то ніжки не промокли, коли ми будемо гратися у калюжах. А ще, якщо вже пізня осінь, листопад місяць, наприклад, і вже бере морозець, то ще ми можемо одягнути перчатки, щоб наші ручки були в теплі і не замерзли. Тож, дітки, давайте повторимо ще раз, що ж ми одягаємо восени? Колготки, футболку, штанці, светрик, шапку, шарф, курточку, чобітки та рукавички. А зараз, дітки, послухайте, будь ласка, віршик про черевички. От недобрі черевички, завжди лізуть до водички, неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі, хлюб та хлюб, і вже брудні, горе мамі і мені.